А чому тут резонанс? Стільки, стільки слідчих дій проведено, стільки оператив, весь, весь слідчий оперативний, е, всі, хто по життю, здоров'ю е, злочинах працюють, всі були задіяні.
Я, я, я сам
Може в клітці
Ми ж бачите, говоримо нормально.
Вам що, що ви нам послугу зробили, що ви до нас прийшли?
Якщо можна, лишіть його, будь ласка. Я чесно кажу.
Як це лишити? А він хто такий?
Я відповідаю за них.
Але він ставив свій підпис також.
Ні, ні, хай буде. Він, він підпис власною рукою ставив, правильно?
Коли буде заява на звільнення, хай він теж ставить свій підпис.
Почекайте, якщо суддя Белена не в курсі і його підпису не буде на ухвалі, то ухвала є такою, що неправомірна, тому що тільки один суддя підпише. Давайте так.
Пан Белена, є ваша підпис на є ваш підпис на ухвалі? Що, що?
Якщо ви
То як ви не в курсі? То що ви підписували, шановні? Куди ми прийшли? В обласний апеляційний суд чи куди?
Тут, давайте так, я, я по, по, по закону. Е, як, якщо,
По закону привели дурака і заставили записати.
Я, я маю завжди слово. Значить, йде мова за одне. Якщо він буде вважати за необхідне, він напише окрему думку. Розумієте, за що я, за що я маю на увазі?
Має заяву написати на думку. Він же свою думку Заяву на звільнення.
Ні, ні, він, він напише думку. Він напише думку окремо, яка долучається до...
Нас не цікавить його думка. Він свою думку виразив, яке викликало обурення громади.
Свою думку.
Хай він пише свою думку, де хоче. Хай напише заяву на звільнення.
Суддя Белена, ви в курсі рішення, яке ви підписували?
Думка оголошується під час оголошення повного тексту. Розумієте,
Ви читали ще рішення, яке
Хай не, я не знаю, якщо суддя Белена взагалі не знає, про що мова, то хай пише свою окрему.
Ви зробили правильне рішення.
Він, він напише окрему думку, я от поясню.
Хай сідає, пише.
І під час оголошення повного тексту його думка буде, буде озвучена.
Він А потім напише окрему думку.
Хай собі пише все, що хоче. В Фейсбуці, в контактах.
Ви вчора приймали це рішення, от і пишіть. Так само.
Так.
Нічого не було там. Тиску немає. Вам говорю.